А ми приїхали в музей трамваїв у Кьольні.
Який музей цікавий.
В Кьольні дуже люблять всякі медалі, значки, я думаю, що це з карнавалів.
Тобі цікаво? Domi Nika.
А ця маленька модульна конструкція нагадала мені Мадуродам в Нідерландах. Хто не дивився, перегляньте ще раз. Нагадаю, це в нашій подорожі минулорічній до Нідерландів в Гаазі. Музей, на перший погляд, здається дуже маленьким, але коли ти починаєш заглиблюватися, він дуже насичений інформацією, експозиціями, декількома кімнатами. Ось одна із них, де саме представлена історична частина, як було все, як відбувалось, як відновлювали трамвайні лінії і місто в Кьольні після Другої світової війни. А це представлені двері з їхнього першого трамваю. Уявляєте, навіть він тут буде пізніше на відеоряді так само. Перший трамвай в історії людства відомі тільки з тваринними силами, а не з електричними, але цивілізація <laughs> нас привела все одно до розвитку і використання не тварин, а вже інших замінних енергій. Музей має також відкриту частину, де безпосередньо представлені самі трамваї. Вони так стоять в ряд красиво.
Підемо?
В них можна вільно походити, посидіти, все повідкривати.
В старому трамваї? Which year this tramway? You should write.
It's new, is one nine eight.
Ну, для кого новий, а для кого старий все ж таки.
Look at how the exercise today. Пішли. Пішли подивимося, там крутиться він.
Деякі трамваї є зачинені, а ті, що відкриті, можна в них просто походити, або в них представлені якісь експозиції. Дуже класно все зроблено і продумано. Ми відвідали цей музей тринадцятого серпня, якраз на день народження мого тата, Домініки дідуся Максима. І якраз запам'ятали цей день тому. Різні трамваї, різні цікаві, звичайно, експозиції. В одному з трамваїв можна навіть посидіти і побути в три де віртуальній реальності, як було раніше. Але ми цю опцію не пробували, бо все ж таки для дітей трошки старшого віку це буде більш цікаво, бо треба сидіти в цих окулярах хвилин п'ятнадцять, і це коштує додаткових грошей.
Уявляєш, ти водій трамваю? А чого ж така ручка цікава, і він зупиняв весь трамвай. Domi Nika водійка наша.
Раніше місто не було таким великим і, звичайно ж, між містами курсували електрички. Тому, в принципі, можна сказати, що ці електрички зараз прирівнюються до трамваїв, вони теж тут були представлені.
Дивись, які цікаві ґратки були.
Це одна з найперших моделей трамваю в Кьольні. Подивіться, як саме місто на ньому написано.
А там кінь, так? Возив. Це перші-перші трамваї.
Треба трошки постояти в черзі, і дитина теж зможе посидіти на місці водія трамваю.
Domi Nika їде. Так? Ту-ту. Перша станція, друга станція. Domi Nika водій. Відкриває, закриває двері. Світло вимикає. Це світло. Це все світло, воно показує на світло.
When you move here, you can see the this light.
Педальку натискати дивись можна.
Музей розташований на одній з кінцевих станцій трамвайної лінії міського трамваю. І поруч біля нього дуже гарні старі квартали і будиночки є.
Мама, я бачила, я бачила папу.
Справді?
Так, на, на, на будинок.
В, в будинку?
Так.
Тобі сподобалось, Domi Nika?
Я йду, мама.
Тобі сподобалось?
Так. Мама.
А тим часом ми вперше відвідали філармонію і пішли на дитячу програму.
Піка, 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 піка.
До нових зустрічей вже в осінньому сезоні. А наразі не забудьте нам поставити вподобання і напишіть щось в коментарі. Па-па!